Добрий день, любі малята! Я знову рада вас вітати на занятті з малювання. У нас на дворі змінилася пора року. До нас завітала чарівна красуня зимонька зима. Ми всі чекаємо, коли морози скують льодами річки й озера, коли все вкриється білим пухнастим снігом і буде довкола все білим-білим. Подивіться, будь ласка, ось на цей малюнок. Тут зображений зимовий пейзаж. З білих пухнастих, наче вата хмаринок, іде сніг. Чарівні сніжиночки кружляють у повітрі. Дерева, кущі, будиночки – все навкруги засипало білим снігом. Навіть на парканчику, погляньте, є невеличкі сніжні шапочки. Все кругом вкрилось білою пухнастою сніговою ковдрою. Я пропоную нам з вами теж намалювати сніжок. А допоможуть нам сьогодні в цьому фарба білого кольору, тому що сніжок він же білий, і ватні палички. Подивіться, для того, щоб сніжинки вийшли гарніші, я з'єднала декілька ватних паличок ось так. Бачите? А вам в цьому допоможуть ваші батьки. Тож, якщо ви готові, розпочинаємо. Спочатку я беру ватні палички і вмочу їх у білу фарбу. Ось так, подивіться. Так. А потім починаю малювати. Малювати починаю з хмаринок, тому що наші сніжинки починають падати з наших пухнастих хмариночок. Дивіться, я притискаю ватні палички ось так до аркуша. Подивіться, які гарні сніжиночки у мене виходять. Ось так вони кружляють у повітрі, кругом-кругом. Коли фарба закінчується, я знову вмочую її палички у фарбу і продовжую малювати сніжинки. Подивіться, як вони гарно кружляють у повітрі. Знову набираю фарбочки. А зараз ми будемо вкривати сніжним покривалом наше дерево. Подивіться, на кожну гілочку ось так сідають сніжинки. Ось так, ось так, ось так вкривають. Подивіться, як гарно у нас виходить. Ось, на кожну-кожну гілочку. Подивіться, як гарно ми вкрили сніговою ковдрою наше дерево. Сніжинки продовжують падати і кружляти у повітрі.
А зараз я пропоную вам вкрити білою шапочкою дах нашого будиночка. Ось так, подивіться, притискаючи палички до паперу, ми з вами малюємо сніжок. Подивіться, яка гарна снігова шапочка вийшла у нас на даху будиночка. І наші сніжинки продовжують далі кружляти все ближче до землі. І на парканчику ми не забудемо намалювати ось такі снігові заметики. Ось вони. Подивіться, на кожному парканчику, ось бачите, який сніжок у нас з вами вийшов. Подивіться, кругом-кругом ми подивимося, і сніжиночок буде багато-багато на нашому малюночку. Ось так. Подивіться, який гарний пейзаж зимовий у нас з вами вийшов. Сподіваюся побачити ваші гарні зимові пейзажі, тому чекаю на ваші малюнки. До побачення!